Маріуполь окупанти обстрілювали ще за 2 дні до початку війни. 24 лютого вже накривали градами з усіх сторін. Прикордонник В'ячеслав Кучковський разом із підрозділом «Сартана» поступив в оперативне підпорядкування полку «Азов». Ще не розумів, що так починалась героїчна оборона Маріуполя.
Тут я не все хиснило, ми відходили, відходили, групи переформувались і там різні позиції займали, дома, дома, там по двоє суток, по троє в домах, і потім відходили, відходили, і 21 квітня вже ми зайшли в Азовсталь.
Прикордонник переймався за родину, яка лишилась в Маріуполі. Дружина Вікторія працювала в українській поліції, тому перебувала в зоні ризику.
Подумати, вже там 20 перельотів.
З нею був восьмирічний син.
Ну, ми розуміли, що ми вже, да, в кільці. Ми це розуміли. Завжди є, да, якийсь шанс там.
Зв'язку в Маріуполі вже не було, тому Вікторія ухвалила непросте для себе рішення – пробиратися з окупації в Кривий Ріг. Дорога зайняла більше 2 діб, але жінка з сином опинилися в безпеці. Вже звідти шукали будь-яку звістку від чоловіка, і вона прийшла. Прикордонник через Starlink зателефонував з Азовсталі, повідомив, що живий і воює. Символ спротиву ще залишався неприступною фортецею на морі, а бійці підтримували бойовий дух як могли.
Чим будеш готувати сьогодні нас?
Жаримо пишки хлібні, сіль, вода, мука. У нас прикол. Всі будуть довольні. Я думаю, переможемо. Слава Україні!
Далі захисники Маріуполя виконали наказ Верховного головнокомандувача, здалися в полон та опинилися в Оленівці. Якимось дивним чином оборонцям Маріуполя вдалося пронести та переховувати мобільний телефон. Саме ним В'ячеслав скористався, аби в день народження дружини подзвонити їй з полону та привітати з днем народження.
Я не очікувала дзвінка, що він подзвонить з тої Оленівки. Я думаю, як може подзвонити, як подзвонив взагалі? Я не могла це зрозуміти. А він типа, ну почекай, почекай ще. І потім я була дуже рада, <laughs> дуже розчулена, дуже рада, такі були емоції. Ну, це було, от, ну, не знаю, я і так знала, що він постійно думає про мене, а я про нього. Ну, це було от ще таке додаткове підтвердження того. Ну, від мого чоловіка це, ну, <laughs> це не так несподівано. Він на таке здатен.
Дива того дня продовжувались. В'ячеслав замовив дружині квіти. Тож спантеличена, але щаслива Вікторія з полону отримала не лише дзвінок коханого, але й букет її улюблених ромашок.
І цей кур'єр приніс, от так, дзвонить мені, каже, там, ви така-то, така-то, от тут кур'єр є. Думаю, як кур'єр? <laughs> Це, ну, це дуже було класно.
Далі для В'ячеслава були довгі 21 місяць випробувань, знущань, тортур в російській колонії. Вікторія ж із сином виходили на численні акції нагадування про полонених захисників Азовсталі та сподіваннями на обмін. І в лютому цього року В'ячеслава таки обміняли.
Після реабілітації В'ячеслав повернувся в Мукачівський прикордонний загін. Вікторія працює в поліції Мукачева. А їх історія про ромашки з полону стала справжнім свідченням того, як в найскладніші моменти війни та розлуки кохання здатне дарувати надію та перемагати. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.